Я вам збрехала.
Виходячи з цієї території, там будуть у вас якісь бараки, якісь розвалини. Ви бачите мусорку, де дуже-дуже багато котів. Після цього відео моя подруга мене приб'є.
Вибігла з мокрою головою і вже мчу назустріч. Але ця мокра голова, вона просто через хвилиночку буде суха з цією африканською жарою. Сьогодні я вперше їду в цікаве місце, називається Кючук Яли. Яли – це турецькою означає віла, Кючук – це маленька. Там дуже прикольний концепт, мені подруга сказала, вона вже там була, перевірене місце, що це дуже стильно виглядає, там кучу кафешок, ресторанчиків, тому беру вас сьогодні з собою, бо мені це теж цікаво, я там вперше буду і будемо досліджувати, прям як Робінзон Крузо.
Ось ми з вами нарешті і дійшли до цього прекрасного місця. Сказати, що я побачила тут віли? Ні, їх тут не було, чесно кажучи, хоча я сподівалася їх побачити. Але натомість тут дуже багато багатоповерхівок, як би це не звучало, і дуже класна територія для прогулки. Напевно, що сюди краще приходити ввечері, десь сидіти на терасі в гарному ресторані чи в кафе. До речі, кожен із вас знайде щось підходяще для себе, тому що тут є як дорогі ресторани, які потрібно бронювати завчасно, так і кафе і ресторани типу The Hunger, Starbucks, які можуть дозволити собі, ну, до речі, кожен. <laughs> Тому тут класно прогулятися, тут класно поробити фоточки, тому що ця вся фабрика дуже стильово виглядає. Ми з подругою розмовляли про те, що тут класно б, напевно, було б жити, тому що така територія прикольна, ти просто спускаєшся з дому і вже в тебе якісь кафешки, ресторанчики, і нерухомість тут дійсно коштує дуже дорого з-за цього всього концепту. Але, сказавши все це, виходячи з цієї території, там будуть у вас якісь бараки, якісь розвалини, прямо дуже б не хотілося б, знаєте, жити в такому місці, тому що не завжди ти повертаєшся додому з чоловіком чи з хлопцем. Деякі люди, дівчата живуть одні, і це може бути, ну, не дуже безпечно, скажімо так. Ще одним плюсом я собі відмітила те, що сюди можна прийти зранку, коли не дуже багато людей, вдягтися навіть якось аутентично, як якась султанша. <laughs> Чи щось зробити прикольне, таке тематичне, знаєте, класні вийдуть фоточки, відео. До речі, тут дуже багато ще таких пасажів, куди ви заходите, і там можна придбати дуже багато натуральних якихось джемів, сири, спеції, ну, взагалі все, що ви побажаєте. Дуже прикольна локація, я хочу туди ще повернутися з бойфрендом, прогулятися, тому що він там теж ще не був, і посидіти десь гарно на терасі в якомусь ресторані.
Любі мої, прийшов час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал і клікнути на дзвіночок, щоб не пропускати україномовний контент. Друзі мої, насправді це місце називається Біюк Яли. Я вам збрехала. Тобто Яли, ви вже знаєте, що це вілла, а Біюк – це велика вілла. Таке дуже прикольне місце знаходиться на території старої фабрики, перероблене, модернізоване таке. Тут таке, знаєте, все в стилі лофт.
Ось ми дуже недалеко відійшли від цього місця, і ви бачите мусорку, де дуже-дуже багато котів, і дуже шкода їх. Наступний свій ранок я вирішила розпочати з такого французького сніданку, а саме з круасанів, які я купую в метро. Їх можна класти одразу на тацю замороженими, взагалі немає різниці, і готуються вони дуже-дуже швидко на 180 градусах, приблизно декілька хвилиночок. І я не дуже люблю солодке, тому всередину я вирішила додати трошечки копченого лосося і з кавою саме воно.
Любі мої, якщо ви думаєте, що тільки мама приїжджає з великими бавулами до мене в Стамбул, то ні, завіряю вас, вона з такими самими бавулами їде до Києва, повертається до Києва. І сьогодні я їду здавати її ось такі штучки, називається бахаратлик. Туди ви можете засипати спеції, і вони ось так будуть гарненько стояти. Чому я їх здаю на повернення? Тому що один не дуже нормальний кур'єр, приїхавши до мене додому, поставив їх в ручку двері. Я вам прикріплю фото. І коли я відчинила їх, оцей бахаратлик впав і розбився. І він мені такий ще каже: я сподіваюся, що він не розбився. А я кажу йому, а як він міг не розбитися, якщо, типу, я відкрила двері, він впав. І він такий, ну, якщо він розбився, то він розбився в машині. І знаєте, я себе зловила на думці, що такого я ще не чула в своєму житті. Він мені, звісно, сказав, що я можу відмовитися від посилки, але тоді я повинна буду платити за доставку, такі правила. Я сказала, що я не буду відмовлятися, тому що я не впевнена, що розбилася вона чи не розбилася. І така фішка у нас є, якщо щось розбилося чи не подобається, ми можемо без всяких проблем і пояснень зробити повернення. Тобто повертаються всі кошти, і це взагалі без проблем. Тому я взяла цю посилку, але мені було дуже смішно з його просто пояснень, тому що, блін, вона впала просто на моїх очах, а він мені каже, ну тоді це в машині перебилося.
Тому сьогодні ми йдемо з вами на почту здавати на повернення коштів, і я вже заказала таку саму мамі, але мама не встигла її забрати, тому я вже коли поїду до Києва, їй повезу її. Насправді зараз дуже велика проблема з доставкою в Туреччині, в тому числі, хоча до цього вона працювала дуже класно. Я це все скидую на те, що у людей зараз дуже малі зарплати і дуже великі витрати, і вони просто не хочуть паритися, знаєте. Тому, якось так, не дуже приємно, але факт залишається фактом.
Ось ми і прийшли на місце, саме тут потрібно відправити мені посилочку. Дивіться, просто поруч з почтою мечеть. Що мене бісить, коли вони бачать, що ти іноземка і намагаються якось ще й англійською якоюсь ламаною говорити. Ну це ще півбіди. Але коли вони тобі кажуть, ти не той номерочок взяла, хоча я взяла той номерочок. Потім тебе кличуть, взагалі там у мене був 7012, а він мене кликав на 7010. Я кажу, це не мій номер, там, типу, інша людина. А він такий, ні-ні-ні, іди, іди, це твій номер. І, коротше, мене чомусь так бісить, оце, що вони думають, що всі іноземці якісь недоразвиті, я не знаю. Я не знаю, з чим це зв'язано. Чи може це зв'язано з тим, що я, в принципі, вільно спілкуюся турецькою, і навіть не всі турки можуть так спілкуватися. І при цьому з мене <laughs> роблять якогось ще ідіота. Але, слава Богу, я відправила, я вже ні з ким не сварилася, відправила і вже йду додому.
Скажу чесно, що на базар я не ходжу сама, тому що він по понеділкам і мені <laughs> завжди потрібно все, а потім я його не можу дотягнути сама. А машини в мене, вибачте, немає. Тому сьогодні в мене дорога простягалася через базар, і я вирішила вам його показати. Тут дуже гарної якості овочі і фрукти, і не тільки, навіть сири, маслини. Ми, до речі, з мамою полюбляємо сюди ходити, коли вона приїздить. Дуже багато знаходимо різних скарбів, які вона потім везе в Київ, і їй дуже подобається.
Давай. Давай. Еліса, на. На. Давай. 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 Ну давай, іди. Іди дам тобі чіпсу. Ну вже харе на мене злиться. Давай. Давай. Не? Ну, я ж тобі про то. Давай. Давай. На, іди сюди. Куди полізла? На. Обережно, обережно. А це тобі велика, да? Почекай. На маленьку.
Жопа мала. Їду на зустріч з подругою на суші. І подивіться, який в мене стиль old money. З подаруночками, до речі.
Просто зараз даю вам всі явки і паролі на найсмачніші суші в Стамбулі. Після цього відео моя подруга мене приб'є за те, що я вам про це сказала. Це Кен Суші знаходиться в азіатській частині, і з вами ми зустрінемось обов'язково в наступному відео.